Балада про Фандельвер. Цю пісню про пригоди склав незнамо хто і звідки, та повіствує вона вам про місто наше рідне, про Фандалін, що тихо спить в Триборському лісництві. Але це зараз, бо ж колись цілком він був в бандитстві. Скляний там посох панував, тавро червоне ставив на малодушних розбишак, хто зажадав поваги. Та, не зробивши нічого повагу, щоб здобути, вони кошмарили містян, боялись ми їх дуже. Аж доки в місто не зайшли пригодники, туристи. Із Невервінтеру прийшли до нас авантюристи. Побивши гоблінів, звезли увесь віджатий крам й готові були наштовхать червоним пацанам. В заїжджому дворі Стоунгіл відбулася ця битва, і чотирьох червоних вмить розплата напостигла. Багато чуток і легенд про це говорять краєм, та як все було, лише я, Сільдар Голвінтер, знаю. Був ранок, сонце обіцяло гарную погоду. Та то були лиш цяцянки, проте скажу я згодом. Сніданок, Валрєл Ластра на опохміл розсолу все вимагала в Толбіна. Багацько алкоголю вона припила учора, коли на сцені кнайпи всі витвори свого пера декламувала файно. Паладінша Гвен Ланіган сиділа поряд з нею. Вона тверезою була, тож їла мітітею. Колеги Боді не було, кудись подівся клятий. На його місці Келагар щось говорив завзято. Аж от спинили базікання дроу коменяки, коли ввірвались у шинок хабаря вимагати. Усі місцеві втекли, а Сібо доєднався, створивши блискавку і дощ, що попіл лиш зостався від ворогів. Та судилось отримать лиш побої, бо вберегла їх добродійність славніх героїв.